Раді вітати вас на заході, що відбувається в Київській області, село Дослідницьке на Agro Challenge. І компанія LandEcoTech представляє також свою техніку на даному заході. Сьогодні ми вам покажемо наші трактори з потужністю на 115 і на 133 кінські сили. Також у нас є колаборація з нашим партнером мастила Fuchs, багі від Kubota RTV 1110X і також машина фронтальний навантажувач з потужністю 26 кінських сил Neomach з двигуном Kubota. Тому гайда дивитися. Нашу ізюминку даного заходу – це міні-навантажувач, який має потужність 26 кінських сил, вантажопідємність у нього до 2 тонн, висота підйому до 3 метрів, гідравлічний потік в гідравліці 46 літрів на хвилину. І сама-сама крута новина, що він має двигун Kubota D1305. Хто стикається з двигунами Kubota, загалом їм все зрозуміло. Тому це максимально простий і цікавий транспорт. Тут все просто, він керується просто джойстиком, не потрібно ніяких додаткових механізацій, можна замовити його як з кабіною, так і без. І використовується в багатьох сферах, який буде вам цікавий. Головне, щоб ви мали для нього роботу. На гідравліку ви можете начепити ківш, можете начепити палетні вила, силосорізку, тримач для дров. Тобто абсолютно будь-яке призначення можете використовувати. Фіксується ківш просто на замку євро і все. Не потрібно багато роботи. Потім у нас ще представлений багі. Це такий комерційний автомобіль, який, ви знаєте, буде актуальний для будь-якого господаря. Він використовується, знаєте, як в агрономії, так і в фермерстві. Якщо у вас є якась конюшня, ви можете там також йому знайти застосунок. Якщо ви любите екстремальні якісь види спорту, і, наприклад, мисливство, рибальство, вам буде також цікавий цей багі. Тут іде двигун Kubota, це літня варіація, ви можете собі розглядати також і зимову варіацію, тобто з дверима, з кабіною повноцінний. Трансмісія йде максимально проста, тут є повишені, понижені швидкості, і їздите ви орієнтовно як на автоматі. Це досить зручно, В нього іде кун гідравлічно піднімаємий, вантажопідємність куна до 500 кг. Ви собі можете його використовувати для забору з ґрунту аналізу, для добрив, для перевезення дрів, для перевезення пального до заправки, зерна. Тобто використовувати його можна максимально в різних діапазонах, і це тільки маленька частинка, що я вам озвучила, тому що в кожного є своя потреба, і кожен відповідно до цього може задавати йому. Він іде повноприводний, досить легко проїздити по полям, по лісові, по степу, тобто абсолютно будь-яка поверхня може бути для передвигання його. Його потужність 26 кінських сил.
А максимальна швидкість?
Взагалі до 40 км на годину. Перевіряли, їздиш швидко, коли їдеш, хоч і немає дверей, немає пильності всередині. Тобто там є два підстаканника, якщо друг оператору за кермом захочеться попити води, не буде такого, що починається все зручно, все мобільно і розташування. В Куботи одна із головних переваг – це завжди, щоб було все безпечно. В багі також уже все є, в них обов'язково потрібно пристягнутися. Якщо ви не будете пристягнути, на жаль, у вас не вийде поїхати. У нас тут знаходиться ручник, потім прибори для керування освітленням, регулювати по висоті кермо можете. Я його підніму, бо я то потім, відповідно, ви можете керувати самим автомобілем паркінг, драйв, повишені, понижені і задня передача. Також керувати безпосередньо можете, тут все показується на дисплейчику, що стосується вашого автомобіля. Дві передачі – це газ і тормоз, як на автоматі, <laughs> так би мовити. Відповідно, тут іде у нас кермування заднім куном, щоб можна було ним керувати. І вже ви можете собі керувати ним. Тут блокуєте диференціал. Ви можете собі, наприклад, взяти відразу літній варіант, а потім довстановлювати двері для зимнього. Ну, тут вже на розсуд кожного. Можна агрегатизувати його із різними додатковими агрегатами. Ось, на прикладі, ми показуємо, що його можна агрегатизувати із розкидачем дисковим. Він працює від 12-вольтної розетки. І, в принципі, ви можете підключити до даного транспорту і відвал, тобто відкидати сніг, і розкидач піску також можете прикріпити, причепчик можна якийсь. Тобто максимально собі зробити його універсальнішим, щоб виконувати певні функції.
Це наш найпопулярніший флагман, це трактор на 115 кінських сил, трактор Kubota M5112. Він має двигун Kubota з об'ємом 3,8 літри, чотирьохциліндровий. Він є унікальним тим, що це Kubota, Японія. У них є паливна система Common Rail, і відповідно від цього він є максимально економний за рахунок своєї чотирьохтактної форсунки. Вона за один вприск робить 4 такти. Це допомагає економити пальне в майбутньому. Також в цьому тракторі є доворот керма, що допомагає економити пальне. Ось воно, ця функція, ну, якби, щоб можна було розуміти. Це допомагає зробити розворот меншим радіусом, що при обробітці ви можете собі зекономити пальне. Те, що ви можете побачити, що в нього під капотом. Двигун ось тут у нього розташовується. Тобто він невеликий, але Кубота цим і славиться, що в них досить цікаві двигуни. Трансмісія PowerShift 36 на 36. Що вас ще цікавить, я не знаю просто, ну, що саме у вас по трансмісії, які є питаннячка.
Яка мінімальна, максимальна швидкість?
Від 270 метрів до 40 км на годину швидкість. Тобто все залежить від передачі, яку ви визначите, і при роботі. Кабіна є в нас максимально доступним оглядом. Це досить добре для роботи в полі. В базі є сидіння для додаткового оператора. Є додатковий огляд для того, щоб можна було працювати з додатковими якимись фронтальним навантажувачем і висотними роботами. Все регулюється під самого механізатора по висоті, бо адже тут пневмосидіння. Також він є вже на реверсі. Тут йде трансмісія 36 вперед, 36 назад. ВОМ 540 1000 еко, 540-540 еко. Має дві пари гідровиходів, ви можете керувати як із салоні, так і зовні. Два ручника. Один йде механічний, який використовуєте щоденно, а інший для сервісного обслуговування, щоб трактор міг розуміти, що ви робите з ним якісь операції. Кондиціонер йде двохзонний для двох людей, і кабіна повністю обдуває, повністю лобове скло. Тобто, що якщо ви будете працювати взимку і у вас буде якісь, ну там, наприклад, мінус 20 і скло запотівше, то завдяки цьому ви зможете швидко запустити трактор роботи. Ходозменшувач є, також є у нього пам'ять Роботи двигуна, якщо ви будете працювати з якимось агрегатом і потім переключаєтесь на інший, але на сусідньому полі вам потрібно робити такі самі, наприклад, операції, все двигун запам'ятовує, які потрібні, щоб були оберти, і це все, відповідно, на новому полі ви можете заново робити. Не потрібно налаштовувати, просто натискаєте кнопочку і все. Тобто це максимально зроблено для зручності механізатора. Кубота зробила максимальний обдув, тут йде двойна очистка в салоні, і це є перевагою для зручності механізатора. Кабіна йде найтихіша в своєму класі, тому що тут йде 96 дБ шумоізоляція, і це дійсно досить хороший показник. Людина, яка буде працювати цілий день і слухати шум, воно впливає на здоров'я. Кубота про це попіклувалася, і відповідно тут мінімальний шум. Прям, я б сказала, що його тут навіть немає. Але якщо ти цілий день сидиш і ти працюєш навіть з будь-яким агрегатом, воно все рівно, треба, щоб була тиша. От Кубота про це попіклувалася. Ви собі закриваєте двері, ви можете навіть зараз зайти і спробувати самі. Я закрию двері, ви нічого не будете чути, що відбувається. Навіть заведений двигун ви не будете чути. Там десь трошечки, трошечки і все. Це є перевагою в Куботи, що вони по шумоізоляції просто найкраще себе показують. На цьому тракторі у нас є друга категорії навіски з вантажопідємністю 4100 кг. Також у нас є причіпний пристрій, який регулюється по висоті. В залежності від вашого агрегату ви можете собі обирати висоту причепу. Також у нас є фаркоп для того, щоб можна було, у нього тягова здатність до 20 тонн. В базовій комплектації у нас також входить вже гідровиходи, гідротормоза для причепу. Маємо дві пари гідровиходів. Якщо ви використовуєте якийсь агрегат, і загалом при включанні-відключанні у вас буває стікає масло, і воно завжди тече по задній навісці, що є не дуже завжди добре. Кубота це придумала, вони вивели шлангочку, яка збирає це мастило, і вже ви можете собі просто її виливати. Дуже часто бувають, сразу в нас питають, а де ж цей бачонок для <laughs> того, щоб можна було зливати? ВОМ у нас тут іде те, що я казала, 540, 540 еко, 540 еко, 1000 еко. Регулювати навіску по висоті ви також можете зовні, так і в салоні. Додатково можна встановити ще плюс дві пари гідровиходів. Можна за потреби встановити передню трьохточкову навіску і додатково ВОМ або ж гідровиходи наперед для роботи. Ну, це за потреби. Є омивач заднього скла і наперед, тобто це також іде в базі. Можна встановити Будь-які шини, які потрібні, також будь-які диски. Це є як додаткова опція, тому ви можете за своїх потреб навіть ромашкоподібні диски замовити для того, щоб було вам максимально зручно. Тому що вам не потрібно буде замовляти додатково шини, а у вас просто буде змінюватися диск за рахунок оцих ромашок. У нас вже таке практикується і досить популярне стає і працює вже в Україні не перший рік.
Яка маса цього трактора?
3800 кг.
А можливо довантаження встановити?
Так, звісно, можна встановити як противаги на колеса, так, плюс в нього йдуть передні противаги зараз на 480 кг, але ще можна встановити противаги передні опційно від 700 до 1500, в залежності, яка є потреба. Ну і задні грузи також можна встановити. Наш трактор, який є М6, 131 Utility, трактор на 133 кінські сили. Він має взагалі серію Utility від 123 до 143 кінських сил. Двигун в ньому встановлений Kubota з об'ємом 6,2 літри. Має потужність саме цей трактор 133 кінські сили. Common Rail у всіх іде. Двигун іде чотирьохциліндровий, повітряний фільтр іде сухого типу, а паливні то вони йдуть тільки мокрого. Також він має вже функцію довороту коліс в базі. Відповідно до цього він вже має також паливний бак на 130 літрів пального і AdBlue на 20 літрів. Кабіна трішки більша, ніж попереднього трактора, адже цей трактор також має більші габарити, ви можете регулювати по висоті кермо, також сидіння, є сидіння для оператора в базі, для додаткового оператора в базі. Трансмісія на нашому тракторі йде 24 вперед, 24 назад, також від Kubota PowerShift. Ви можете регулювати як на додаткову, на підлокітнику керувати трактором, так і на звичайній консолі. Є повишені, понижені, у вас є два дисплейчика для того, щоб контролювати роботу трактора. В комплекті йдуть дві пари гідровиходів, можна встановити ще дві, і виходи під це також уже в тракторі нашому є. Також безпекові заходи у нас є на нашому тракторі. Це всі моментики. ВОМ 540 тисяч обертів на хвилину. Також є ходозменшувач, також встановлений доворот керма, тобто зменшувач радіусу розвороту. Також є автопілот пам'яті про роботу двигуна, якщо те, щоб запам'ятовувати роботу двигуна з різними агрегатами.
Про швидкість мінімальну, максимальну.
Від 300 метрів на годину до 40 кілометрів. Також у нас тут є лючок, де ви можете керувати фронтальним навантажувачем для зручності, і підсказочка для водія. Тобто тут є якою швидкістю де працювати.
Об'єм паливного баку тут.
130 літрів. На цьому тракторі у нас третя категорія навіски. Вантажопідємність даної навіски 6200. Ми маємо дві пари гідровиходів, можна достановити ще дві пари. Також регулюємо по висоті причіп, те, що і на минулому ми маємо. Тягова здатність до 25 тонн у нього, цього вже більше. Також є гідротормоза для причепу. Ви також можете керувати навіскою із вулиці, тобто не лише в салоні, якщо ви вийшли, щось під'єднали, можете, не заходячи в кабіну, все собі організувати. Гідрованна мастила іде одна, але насоси, які працюють, це йдуть різні. Те, що працює в гідравліки, воно виходить сюди в бачок, те, що працює на кермо, то йде окремий насос і воно окремо там також виходить. Тобто воно не змішується постійно, але одна ванна. Маса трактора з передніми противагами становить 5 тонн 650 кілограм.
Угу. І додатково можна задні ще.
Додатково можна встановити додатковий передній від 700 до 1000 кілограм, також можна на задні, на колеса, тобто можна максимально його зробити важким. Але якщо загалом ви працюєте з нульом, то цікаво, щоб маса була легша від причіпного, щоб зробити менший тиск на самий ґрунт. Вартість даного трактора становить 91 550 євро з ПДВ.
Угу. Це входить в вартість сервіс, гарантійне обслуговування. Як в цьому плані?
Дивіться, в ціну входить сама техніка і також гарантія на 2 роки або 2000 мотогодин, в залежності від того, що настає раніше. Обслуговуються наші трактори кожні 500 мотогодин. Це регламентне обслуговування. Тобто ви можете кожні 500 мотогодин робити обслуговування на даній техніці. Це досить чудово, тому що техніка більше працює, а це в першу чергу досить круто для роботи. Та техніка не стоїть, а робить вам кошти. Це досить велика перевага в ньому. Ми надаємо сервісне обслуговування, у нас є відділ запчастин, все це в нас є в Білій Церкві. І також наш майданчик з нашою технікою. Взагалі в нас трактори з потужністю від 12 до 170 кінських сил. Взагалі різна техніка Кубота. У нас є також будівельна техніка, газонокосарочки, гусеничні самоскиди, трактори. Також є навісне обладнання Кубота. Тому, якщо буде більш цікавіше, можете якось до нас приїхати і передивитися.